Привіт усім! Це моє перше відео на YouTube. Я дуже-дуже хвилююсь, але я чекаю твоєї підтримки. Багато хто міг мене бачити на просторах TikTok. До речі, хто ж я така? Мене звати Віталіна, я викладач англійської вже 7 років, маю свою власну онлайн-школу. Тож я готова ділитися корисною інформацією на ще одній платформі – це YouTube. Я хочу зробити це відео максимально домашнім, максимально затишним. Тож завари каву або чай, приєднуйся до мого відео. Тут буде дуже затишно. Перше відео я хочу присвятити тому, як ж вивчити англійську мову. Я маю доволі великий досвід за плечами і багату кількість студентів, тож мені дійсно є чим поділитися, і я хочу створити щось таке дуже корисне, якщо ви починаєте свій шлях. Тобто це відео підійде більш для новачків. В принципі, всі ці поради можна використовувати не тільки для англійської мови, ці поради підходять для абсолютно любої іноземної мови, але так як я експерт в вивченні саме англійської, то буду вам показувати приклад як англійська. Я створила для тебе 6 основних пунктів, які допоможуть тобі на початку вивчення англійської. Перший пункт – це визначити свій рівень. Зараз десь тут я прикріплю ресурс, який тобі допоможе його визначити, якщо ти не маєш викладача, якщо ти вирішив займатися самостійно. Test English допоможе тобі визначити твій рівень. А якщо ж ти все-таки обрав викладача, адекватний викладач при знайомстві з тобою спочатку визначить твій рівень, а потім вже буде підбирати тобі або групу, або план занять. Чому я на цьому акцентую? Багато хто це правило уникає, думаючи, що вже знає свій рівень. Але твоя думка і думка викладача – це різне. Багато студентів мені пише запитом таким: я повний-повний нуль, я взагалі нічого не знаю, мені треба спочатку починати. При знайомстві зі мною виявляємо, що в нього вже не такий вже A0, у нього дуже-дуже такий гарний A1 або навіть початковий A2. Людина живе в Англії, спілкується, просто не знає правил граматики. Тобто це точно не потрібно починати з алфавіту, початкових цифр, це рівень трошечки повище. Або навпаки, мені пишуть багато студентів, в мене рівень B1 або B2 навіть. Я займаюся з викладачем декілька років, але при знайомстві зі мною ми виявляємо, що він взагалі не вміє говорити, і в нього, ну, можливо, такий дуже гарний A2, аж ніяк не B2. Тому не довіряй собі, довіряй або ресурсу, або викладачу. Другий пункт, дуже важливий, це обрати ціль.
Цілі у всіх різні. Це може бути ціль просто подорожувати, знайомитись з людьми, здатність висловити свою думку на побутовому рівні. Тож це гарний, гарний A2 або початковий B1, і цього з головою буде достатньо. Тобі не потрібно йти кілька років до цього, займатися. Тобі достатньо навіть такого гарного інтенсивного одного рочку, і ти можеш вже гарно говорити на побутовому рівні. Інша справа, якщо в тебе ціль більш серйозна, наприклад, здача екзамену, вступ за кордон або ж якась професія, яка вимагає даного рівня, тут треба попрацювати набагато більше. Третій пункт. Вибір викладача. Я тобі рекомендую дати мені в Дірект, в мою школу, і ми підберемо тобі дуже крутого викладача. Але <laughs> вибір викладача, що я маю на увазі? По-перше, я рекомендую тобі звернути увагу на такі деталі. Чи дає викладач тобі говорити на уроці? Це дуже важливо. Багато студентів, хто приходили до мене з минулих викладачів, вказували часто таку помилку, як викладач говорить, говорить і не дає мені сказати зовсім нічого на уроці. Це дуже red flag для викладача, тому що це повинна бути взаємодія викладач, студент і дуже-дуже багато практики, але до цього ми перейдемо в наступний пункт. Тобі потрібно бути комфортно з викладачем. Ти не повинен бути таким зажатим, його якось боятися, знаєте, якщо там, я думаю, кожного з нас в школі був якийсь викладач, якого ми боялись, це взагалі не про це. Це повинен бути твій викладач, в якомусь сенсі друг, який тобі допомагає дістатися твоєї цілі. Також дуже важливо, щоб викладач чув тебе, яка в тебе мета, і саме по цьому будував твої заняття. Звичайно, що є основа, це граматика, база на початку, але потім вже ми переходимо до різних цілей і на основі цього будуємо урок. До речі, ще один такий пункт до викладача. Це така тема дискусійна, багато хто має різну думку щодо цього, але я висловлю свою. Викладач має розмовляти твоєю рідною мовою. Це дуже важливо для новачків особливо. Я поясню чому. Багато хто має таку думку, що навчити тебе може тільки носій мови. Це не так. Якщо ти новачок, і особливо, якщо це твоя перша іноземна мова, ти взагалі ніколи не вчив ніяких мов, окрім своєї, ти просто заплутаєшся остаточно, якщо носій мови почне тобі зразу балакати на англійській, пояснювати якусь граматику на англійській. Граматика дуже відрізняється від української.
Ти просто будеш максимально lost, і це може дуже погано вплинути на твою думку взагалі про англійську і про те, як навчання має бути. Тож, новачкам я рекомендую мати носія, який зможе пояснити на твоїй рідній мові, чому це так, чому саме така граматика, чим вона відрізняється від української, що, наприклад, в українській мові є, в англійській мові немає, як правильно читати, як правильно вимовляти, як правильно доносити свою думку, чому деякі конструкції дуже-дуже відрізняються від нашої і так далі. Всі оці нюанси, яких новачок просто не зможе зрозуміти, а носій мови просто не зможе пояснити, тому що він не знає ніякої іншої мови, окрім, наприклад, англійської. Але тут є ще один момент. Якщо в тебе вже рівень високий, давайте скажемо так, B1, B2, або в тебе навіть C1, а ти хочеш ще більше підняти рівень своїх знань, ось тут дуже буде навіть класний досвід взяти носія мови, підтягнути свою вимову, акцент, більше практикуватися. Якщо ти знаєш базу, це вже окей, брати носія, знов-таки, якщо ти бажаєш. Всі пункти дуже-дуже взаємопов'язані. Ось третій дуже переплітається з четвертим. Що я маю на увазі? Четвертий пункт – починай практикуватися одразу. Але це ж залежить від викладача. Я дуже багато стискалася знову з цим, що викладачі не дають змоги виговоритись студентам. Вони дуже-дуже багато балакають, розповідають про граматику, про всі-всі ці деталі. Це важливо. Але зазвичай урок має бути навіть більше, ніж половина, це практика, а все інше граматика, і викладач пояснює всякі штуки. Можу порекомендувати тобі додаток Tandem. Він дуже класно допомагає тим, у кого або немає викладача, а вже є гарна база, або ви живете в Україні і у вас просто немає англомовних друзів, але ви хочете попрактикуватись. Цей додаток створений спеціально для людей з різних куточків світу, там, де є змога знайти собі співрозмовника і просто практикувати мову, не обов'язково англійську. П'ятий пункт. Використовуй додаткові ресурси. Так, це важливий розвиток у кожного студента, який на шляху у вивченні мови.
Які у нас є додаткові ресурси? Це, звичайно, музика. Я можу порекомендувати таку класну ідею. У тебе є улюблена музика англійською. Спочатку слухаєш, підчитуєш з субтитрами, а потім виписуєш незнайомі слова, перекладаєш їх, щоб у тебе повністю вся картинка склалась, сенс був зрозумілий. А наступний раз підспівуєш, але вже без підглядань і субтитрів. Доволі класна ідея. Щось схоже на це фільми, серіали. Якщо ти ще не дуже впевнений в своїй мові, це можна робити з субтитрами, підглядати якісь нові цікаві слова, речення. А якщо рівень вже доволі повище, роби це без субтитрів, тренуй свій слух. До речі, якщо цікаво, можу створити відео, на якому розповім про фільми за різним рівнем. Якщо тобі цікаво, напиши в коментарях, я підготую. На що хочу зауважити. Усі ці додаткові ресурси – це, як я вже сказала, додатково. Не роби це основним в твоєму вивченні. Це все додатково. Наприклад, на тому ж Duolingo ти не вивчиш мову, це все просто додатковий ресурс. Пам'ятай, що прогрес буде дуже повільний, якщо ти будеш використовувати лише додаткові ресурси. Останній шостий пункт – це приділи увагу аудіюванню. Це можуть бути подкасти, аудіо, там, де ти не бачиш картинку, ти тільки слухаєш. Справді, я дійшла до цього з часом. Зараз я маю обов'язково на всіх моїх уроках та рівнях аудіювання. Чому? Тому що це розвиває слух, але ще й акцент. Коли ти чуєш таку чисту британську або американську вимову, яка тебе цікавить, повторюєш за ними, розумієш їх, це дуже-дуже класно впливає на слух, на розуміння і на акцент. Тобто не забувай, не треба лише читати або дивитись, ще треба просто слухати. Це всі пункти на сьогодні. Я дуже сподіваюся, що це було для тебе корисно. Я можу підготувати для тебе ще більше корисних та цікавих відео. Буває, що я є в інших соцмережах. Дуже сподіваюся, що тобі було корисно. Мені було дуже приємно розповісти та допомогти тобі у шляху у вивченні англійської. Бажаю тобі удачі, терпіння та успіху в англійській.